Більше ж про оперативну ситуацію на півдні буду говорити з Наталією Гуменюк, начальницею координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталія, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю і вас.
Перш за все, традиційно розкажіть нам про оперативну ситуацію на південному напрямку і про чисельність корабельного угруповання РФ. Що це за судна, чи є загроза ракетного удару?
Обстановка залишається досить напруженою, тому що ворог, використовуючи в тому числі і зміни погоди, перебудовує свою діяльність. І як тільки вщухло грозове попередження, штормове попередження, і погода трошки влагодилась, вони негайно активізували і аеророзвідку, і авіацію, і артилерію відповідно. І за вчорашній день, зокрема, обласний центр Херсонщини потерпав понад 10 разів від обстрілів. І взагалі активізувалась така ситуація вогняна на правому березі, зокрема. Також тактична авіація підсилила цей накал, знов 33 авіабомби було застосовано. Ворог продовжує тиснути на житлові квартали, на соціальну інфраструктуру. І, на жаль, за вчорашній день бойові дуже великі втрати. Троє людей загинуло, 15 поранених. Це і внаслідок авіаційних, і внаслідок артилерійських обстрілів. Ми намагаємось всіма силами в рамках контрбатарейної боротьби і всіх своїх інших бойових дій відкидати ворога максимально. Вже трошки полегшало на деяких ділянках щодо використання мінометних розрахунків, їх відкинуто на відстань, щоб не досягали. Але ворог вишукує альтернативу і, як вчора, до прикладу, застосував по Херсону реактивні системи залпового вогню, внаслідок чого дуже великі руйнування і такі людські втрати в тому числі. Те, що стосується корабельного угруповання в Чорному морі, шторм теж трошки вщух, і ми фіксували вчора надвечір до 5 кораблів розгорнуто в Чорному морі. На сьогодні ранок фіксуємо 2. Очевидно, що це був перехід від Севастополя до Новоросійська, оскільки дійсно під час шторму вони не могли навіть цього зробити. Тобто два кораблі – це не ракетоносії, це викривачі надводної обстановки і прикордонне патрулювання вздовж узбережжя. Вони, очевидно, не несуть загрози, але наявність ракетоносіїв в пунктах базування і їх готовність до виходу на бойове чергування – це і робить рівень загальної загрози ракетної з акваторії Чорного моря досить високим.
От щодо цих кораблів у Новоросійську, от раніше у штабі ВМС пояснили, що це через успішні удари наших військових по суднах, зокрема по двох десантних катерах РФ, росіяни змушені були перебазувати свої кораблі в Новоросійський порт і в Туапсе Краснодарського краю.
І саме через то зменшилася кількість атак саме крилатими ракетами, бо була порушена логістика, тобто обслуговуючий персонал і платформи лишилися в тимчасово окупованому Криму, а кораблі, тобто платформи, перебазувалися. Чи відомо вам, яка ситуація нині? Чи намагаються вони вирішити цю проблему логістичну?
Очевидно, що вони будуть намагатися її вирішити якимось чином. Поки що ми не спостерігаємо відповідної фізичної активності з цього приводу, але знаємо, що ракетоносії і надводні, і підводні мають вже спорядження, і їх перебування в Новоросійську, до прикладу, це вже фактично половина готовність до виходу на бойове чергування. Вони можуть бути залучені і можуть нести загрозу. Також знаємо факти, коли ворог застосовував ракетоносії і надводні, і підводні просто з бухти, в тому числі Новоросійської, тому Генеральний штаб і визначає, що рівень загрози при цьому не зменшується.
Пані Наталія, от щодо того, що в тимчасово окупованому Криму росіяни розмістили ракетні комплекси «Бастіон», з яких гатять «Оніксами» ракетами. Чи що вам відомо про їхнє застосування, в якій вони готовності?
Час від часу ворог застосовує ці ракетні комплекси берегові і дійсно якраз ракети типу «Онікс» найчастіше дошкуляють саме нашому регіону, південним регіонам, зокрема Одещині. Це протикорабельні надзвукові ракети, нагадаю, і вони дійсно мають особливості застосування, коли прямують дуже низько, близько над поверхнею води, ускладнені для виявлення і надто швидкісні, надзвукові, для того, щоб по них працювали системи протиповітряної оборони. Тобто це така складна зброя для ураження, і ворог її застосовує якраз в напрямку припортової інфраструктури, хоча досить часто влучали якраз і в житлові квартали, зокрема Одеси.
І на завершення нашої розмови хочу вас розпитати от щодо того повідомлення, яке з'явилося напередодні. Кілька російських державних інформагентств повідомили, що російські командири вирішили перегрупуватися, свої війська у Херсонській області відвести східніше по річці Дніпро. За кілька хвилин ці повідомлення анулювали. От аналітики Інституту вивчення війни наводять три версії, але кажуть, що незалежно від причини обставин повідомлень Держінформагенції РФ, реакція на них свідчить про те, що події в Херсонській області залишаються дуже болючими для РФ в інформаційному просторі. Розкажіть нам, що ж там таке відбувається на лівому березі, і цікава ваша думка. То що це було? Це вкид, це помилка, чи це все ж таки якась інформоперація, направлена проти України?
Очевидно, це спроба виміряти готовність і спосіб реагування нашими силами на подібні заяви, оскільки в довготривалий час в публічному просторі, в інформаційному просторі підігрівалися всі необхідні ресурси для того, щоб пролунала подібна заява. І тоді вони хотіли спровокувати нашу реакцію, але реакція не послідувала, вони зрозуміли, що отримали зворотній ефект фактично. В їх війську почалась паніка, в їх війську посилився розбрат, і вони були змушені це прибрати. Насправді в них не дуже хороші справи, оскільки там дійсно морально-психологічна ситуація в підрозділах, які знаходяться на лівому березі, наближена до критичної. Там процвітає дезертирство, процвітає суперечки між самими підрозділами, немає злагодженості, і це все ускладнює бойову роботу в тих умовах, коли сили оборони своїми злагодженими якраз діями тиснуть на присутність військ на лівому березі.
Пані Наталія, можете повідомити нам про просування наших військ, на яких рубежах, якщо можете?
А звісно, ні, оскільки я маю честь і офіцерську гідність для того, щоб берегти наші підрозділи, щоб берегти тих місцевих мешканців від агресивних вкидів і агресивної поведінки ворога, оскільки після такого напруженого ажіотажу інформаційного навколо цієї теми дуже потужними бомбардуваннями було вкрито лівобережжя, і від цього потерпають в першу чергу місцеві мешканці. Тому я закликаю всіх дослухатись військового командування, дотриматись режиму інформаційної тиші. Коли це буде необхідно, можливо і доречно, ми обов'язково все повідомимо, що жодного разу не замовчували.
Розумію. Дякую вам, що знайшли час і доєдналися до нас і повідомили оперативну інформацію. Про оперативну інформацію на півдні нам розказала Наталія Гуменюк, начальниця координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу.